Шановні студенти, зараз ми, ну тобто я буду відливати модель. Ось я набрала в колбу, в гумову колбу води, ну, трішечки менш ніж одну третину колби. Застосовую ось такий шпатель для замішування гіпсу. І у воду насипаю гіпс. Гіпс насипаю поступово, він насичується водою. І насипаю таким чином, щоб над поверхнею води утворилась така невеличка горка гіпсу. Ось таким чином я насипала гіпс у воду, зверху така горка, і трошечки почекаю, поки гіпс насить, насититься вологою. Далі оці надлишки води я вилью, видалю. І далі перемішую. Ретельно перемішую, так, щоб не було ніяких комочків. Такою гіпс стає такою, як консистенція рідкої сметани. Замішую гіпс на водопроводній воді. Для виготовлення моделі я застосовую отаку силіконову матрицю. Тобто беру не відбиток, а матрицю. Коли гіпс такий добре перемішаний, ми нікуди не поспішаємо, ретельно, добре це перемішуємо.
Ось таким чином. І надалі, зараз я візьму чу, щоб вона була волога. Надалі гіпс вміщую в ті частини матриці, ну, припустимо, що це відбиток, ті частини, які е, підвищуються. І буду стукати. Буду, буду стукати матрицею об колбу. Тобто таким чином, щоб гіпс затікав усі низькі місця в цій матриці. Бачите, нахиляю, струшую. Нам треба утворити таку модель, щоб не було ніяких пор. Поступово додаю ще гіпс. Завдяки струшуванню, такому постукуванню, витісняється повітря з усіх поглибень. Ось таким чином я заповнила всю матрицю і залишаю до повного застигання. І зараз в мене ще залишився гіпс. Ще одну модель відливаю. Вміщую гіпс на підвищені частини, ці, ті частини матриці, які вище знаходяться, постукую так, щоб гіпс затікав усі низькі місця цієї матриці. Таким чином поступаєте і з відбитком, коли виготовляєте модель, коли відливаєте модель.
Стукаємо і заповнюємо повністю модель, цю матрицю гіпсу. Таким чином ми відливаємо модель. В наших учбових лабораторіях ми завжди користуємося такими еластичними матрицями. Ну і все. Ось таким чином відлиті моделі. І далі чекаємо, поки гіпс повністю закристалізується.